Думки ефірні, фейкові попи. А хто взагалі вирішив за ту частину людства, якій потрібні магічні пояснення та милиці і підтримка чарами, що їхні множинні сутності, сили природи і об'єктивні явища, які існували ще за сотні тисяч років і до казкових книжок про неіснуючих вигаданих персонажів, і задовго до тих сект і молитовних домів? Це язичники, а вони самі ортодокси, правовірні і дома Божі. Може, якраз навпаки. Приблизно, як каже їхній брехливий прибічник, поплічник і прихильник, ординський упир. Правда про українську владу. Цей церковний режим, який в результаті заколоту захопив релігійну владу на болотах, в Римі і десь там у Мецці. Причому, в цьому випадку, це цілком виправдано.